Любі діти, послухайте чудові рядки Нелі Бондаренко. Наш прапор. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо, в золотисту пору жнив. Діти, сьогодні я вам пропоную зробити український рідний прапорець. Для роботи, для аплікації нам потрібно, подивіться, аркуші жовтого і голубого кольору бумаги,
Колір неба голубий і промінчик сонечка. Бачу прапор наш ясний зі свого віконечка. Україну я несу у своїм сердечку.
аркуш картона.
Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку.
Потім нам потрібні будуть ножиці, клей, лінійка й олівець.
На-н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 а. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку.
Давайте з вами візьмемося дружно до роботи.
Всі на світі кольори гарні і важливі.
Діти, на різнокольоровому папері відкресліть собі сантиметрів по шість такі полоски.
Чому жовтий голубий більш до серця милий? Прапор завжди я несу у своїм сердечку. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку.
Хай вам допоможуть старші ваші помічники, чи то братики з сестричками, чи хтось із старших, із дорослих.
Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку.
Будь ласка. А от на картоні відкреслиться дві таких полосочки. Зараз ми їх відріжемо, а потім продовжимо роботу. Я сподіваюсь, дітки, що у вас теж все вийшло. Дивіться, я відрізала дві полосочки різнокольорового паперу, так? І дві полосочки я зрізала картону білого.
Прапор наш ясний зі свого віконечка.
Тепер оцю е, полосочку з картону ми її згинаємо пополам.
Україну я несу у своїм сердечку. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку.
При допомозі можна лінійки це зробити. І вже ми готові будемо до того, щоб збирати наш прапорець. Зараз оці довгі частинки жовтого і голубого кольору, будь ласка, згорніть пополам.
Прапор завжди я
Дивіться, діти, я змастила внутрішню сторону наших полосочок. Спочатку ми робимо для нашого прапорця ручечку. Згортаємо із картона дві половиночки, і ми одержимо таку ручку.
Дивіться, дітки, перший етап ми зробили з вами. Ми зробили з вами ручечку для прапорця і верхню частину приклеїли. А тепер давайте нижню приклеїмо. Так, щоб трошки захватити верхню частинку, ви її захвачуєте і те ж саме ви приклеюєте жовту частинку, нижню.
Бачу прапор наш
І прапорець готовий, який він гарний та чудовий. Дітки, чекаю на зворотній зв'язок. Працюйте, старайтесь, хай вам допомагають старші, а також будуть в нагоді лінійка, олівець, ножиці, клей і серветка. Творіть!
Чому жовтий, голубий,
Отакий прапорець я тримаю у руці, бо це мій рідний прапорець. Я українка, і я знаю, що наш прапорець самий кращий.